Тиха ніч. Я їду на риболовлю ще затемна, сподіваючись знайти вільне місце і зловити велику рибу. Легкий осінній холод обіймає все навколо, серце трохи прискорює ритм. Попереду довгий ранок на річці, і хочеться, щоб усе вдалося. Місце знайоме, і це додає впевненості. Але я вже думаю про течію, про точку закорму, про те, чи вдасться взагалі зловити гарну рибу. Сам собі кажу: сьогодні буду уважним, розумним і терплячим. Тут усе важливо, від приготування прикормки до вибору точки лову. Тут біля води все ще тихо. Туман стелиться над річкою, сонце лише пробивається крізь гілки дерев. Ледь чутно шелест води, і все спокійне, майже магічне. Здається, день обіцяє бути особливим. Я переніс усі речі на точку лову. Розкладаю крісло і педану, закріплюю столик та тримачі. Кожна деталь має значення. Педана дозволяє сидіти ближче до води, при цьому не мерзнуть ноги, а крісло, в свою чергу, підтримує спину, щоб можна було комфортніше чекати клювання. Дивлюся на спорядження і думаю: все на місці, можна зосередитися на рибі. Руки тягнуться до вудлищ, котушок та годівниць. Цей момент підготовки тихий, спокійний, але повний передчуття. Хвилини тут здаються довшими, бо попереду боротьба з течією і, дуже сподіваюся, сильною річковою рибою. Поки все готую, можна вдихнути осіннє повітря. Сонце помалу встає з-за горизонту, вода блищить у ранковому світлі. Мить спокою перед тим, як почнеться справжня риболовля. Сьогодні я буду рибалити на річці Одра, вище за течією від Вроцлава. Тут восени вода прозора, течія швидка, але саме це робить риболовлю цікавою. У цьому місці можна спіймати найрізноманітнішу рибу, і кожна з них має свій характер. Лящ упертий, плотва обережна, головень хитрий, а вусач справжній боєць. Дивлюсь на воду і думаю, треба обрати правильну точку, а також правильно приготувати прикормку і нарешті обрати правильну наживку. Інакше великий трофей може пройти повз. Туман стелиться над водою, сонце пробивається крізь дерева. Мить тиші, коли навколо все спокійне, але водночас повне очікування. Саме тут починається риболовна історія цього ранку. Сьогодні ловитиму на два вудлища. Перше – це Мікадо Кацудо у розмірі три і шість метра з тестом до ста двадцяти грамів, яке буде працювати у парі з котушкою Мікадо Noctis у розмірі п'ять тисяч. Його готую під ближню дистанцію. Друге – це флагман Force Active у розмірі три і шість метра, але з більшим тестом до ста тридцяти грамів. Воно буде використовуватись для дальньої дистанції.
Для пошуку точки я використовую свинцевий грузик сто грамів. Дно виявилося кам'янистим, на мою думку, це ідеально для вусача. Перша точка близько тридцяти метрів, друга ближче – п'ятнадцять-двадцять метрів. Прикормку приготував на базі Dragon серії Magnum та ікс ікс ель. Додав дрібнофракційний Match Pro з солодким ароматом, клей бентоніт, меласу і річкову глину. До суміші я також додав кастера, кукурудзу, консервований горох, живого і топленого опариша. Як кажуть місцеві рибалки, якщо у прикормці немає м'яса, то не буде і риби. Для стартового закорму приготував близько п'ятнадцяти куль. Під час роботи на відео я помітив, що на дальній дистанції більшість куль не потрапили в точку. Наступного разу треба прицільніше подавати корм в точку. Можливо, ви зможете дати свої поради, як це зробити краще. Половину закинув на дальню точку, а половину кинув ближче берега. Загалом у мене пішло близько чотирьох літрів суміші. Течія тут швидка та уперта. Вода тягне за собою листя, гілки, усе, що трапляє на її шляху. Але навіть у цій силі є своя гармонія, і якщо її відчути, можна знайти баланс. Використовувати буду такі годівниці. Під берегом сто двадцять грамів, з саморобними зачепами з кабельних стяжок, щоб краще трималися на дні. А на дальній дистанції важча – сто сорок грамів, і також із додатковими зачепами. Зачепи працюють як якір і дозволяють годівниці міцніше триматися на течії. Якщо тобі цікаво побачити, як я роблю ці зачепи, напиши про це в коментарях і я обов'язково покажу увесь процес у наступному відео. Можливо, і тобі стануть в пригоді такі зачепи на сильній течії. Для першого закиду обрав три білих опариша, метровий повідець, гачок у номері шістнадцять із товстого дроту. І ось воно – клювання. Легке тремтіння на іншому кінці, декілька хвилин легкої боротьби. І в садок потрапляє гарна осіння плотва. Ви просто подивіться на цю красуню. Після першої плотви пробую різні комбінації: менші та більші гачки, тонші повідці, різні наживки, такі як опариш, червоний черв'як, кукурудза та вафтерси різних кольорів. Декілька закидів, але риба мовчить. Лише іноді легке покльовування невеликих плотвичок. Я думаю, це саме час для експериментів. Кожен закид дає якусь свою інформацію. Спостереження дуже важливі, тому що сьогодні я хочу знайти великого ляща або вусача. Тим часом вирішую трішки перепочити і поснідати. Коли сидиш тут із чашкою гарячого чаю, помічаєш, як риба починає клювати. Ківертип тріпотить від легких клювань. І це дарує особливе задоволення. Сонце піднімається все вище і вода оживає. Нечасті клювання порушують тишу, нагадуючи, що життя під поверхнею триває.
Течія сильна та невпинна. Вирішую зробити додатковий закорм, і кілька нових куль летять у воду, які, я сподіваюся, зможуть приманити більшу рибу на точку лову. І раптом клювання. Ківертип різко тремтить, і я підсікаю. Відразу ж відчуваю важкість. Це щось серйозне. Шнур натягується, вудлище вигинається в дугу, а серце калатає, адреналін зашкалює. Риба стоїть на місці та не здається. Важка, вперта, тисне вниз, і я намагаюсь не форсувати події. Кілька секунд здаються хвилинами. Хто це може бути? По характеру вусач. Поступово вдається зрушити рибу з місця. Повільно, метр за метром підтягую ближче берега. Течія грає на боці риби, але я не поспішаю. І поки я у процесі виважування однієї риби, я бачу дуже круті клювання на інше вудлище. Насправді, треба було хоча б спробувати підсікти рибу і покласти вудлище, але на той момент я дуже переймався, щоб не втратити ту, яка вже сидить на гачку. Вона врешті піднімається, і на поверхні з'являється блиск золота. Лящ. Великий та масивний, чистий, немов сама річка восени. Беру підсак, нахиляюся та заводжу рибу прямісінько куди треба. І ось він у сітці. Це справжній трофей сьогоднішньої риболовлі. На березі дістаю мірку і міряю – п'ятдесят сім сантиметрів. Потім ваги. Зважую рибу і пам'ятаю, що вага підсаку сто п'ятдесят грамів. Отже, чиста вага риби вийшла два кілограми сто п'ятдесят грамів. Неймовірно, навіть не віриться, що ця риба з тієї самої точки, куди ще годину тому кидав кулі прикормки. Тримаю його трішки у воді і даю відпочити. Зябра повільно рухаються, плавці легенько тремтять. І ось обережний ривок, і він зникає у глибині. Мить тиші. А потім легка усмішка. Саме заради таких моментів ми й приїжджаємо з вами на риболовлю. Як думаєте, яка наступна риба буде на гачку? Після великого ляща вдалося зловити ще декілька плотвичок, пару лящиків поменше і навіть одну верховодку. Загалом вдалося вмовити тринадцять риб за день. Риболовний день добіг кінця. По дорозі додому помічаю ще одну мальовничу локацію з зовсім іншим характером та умовами.
Легкий вітер, спокійна вода. Може, колись відвідаю її з поплавцем або спінінгом. Чи цікаво було б вам побачити такі відео? Напишіть у коментарях. Не забувайте підписуватись на канал та поставити лайк, якщо відео вам сподобалось. До нових зустрічей на річці! Ловіть і ви своїх красенів і насолоджуйтесь осінньою риболовлею.